Привіт! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель Trakia Plaza чотири зірки в Болгарії. Погнали! Розглянемо місце положення готелю на карті. Це країна Болгарія, узбережжя Чорного моря. Готель розташований в курорті Сонячний берег в чотирьохстах метрах від моря. Власного пляжу у готеля немає. Відпочивати безкоштовно гості зможуть на будь-якому пляжі на своєму рушникові. Якщо хочеться взяти в оренду сет з шезлонгу та парасольки, це буде коштувати в середньому п'ятнадцять євро. Від готелю до центру курорту всього один кілометр. Відстань до історичного центру міста Несебр становить п'ять кілометрів, до міста Бургас тридцять сім кілометрів, до міста Варна дев'яносто шість кілометрів. Готель Trakia Plaza був побудований в дві тисячі третьому році. В дві тисячі вісімнадцятому тут пройшла реновація. Готель складається з однієї дев'ятиповерхової будівлі, яка оформлена в біло-блакитних тонах. Заселення гостей до номеру тут відбувається о п'ятнадцятій, виселення об одинадцятій. Є додаткова послуга раннього заселення, коштує сорок лев за номер. При цьому вам надягають браслет, тобто одразу ви можете користуватися всіми барами та ресторанами, а заселення до номеру залежить від завантаженості готелю. Всього в готелі сто сімдесят один номер, є такі категорії як стандарт та комфорт. Також номера можуть розподілятися по виду з балкона, може бути на вулицю або на басейн. Зараз ми знаходимося в номері категорії стандарт. Його площа двадцять сім квадратних метрів. Максимальне розміщення гостей – двоє дорослих та двоє діток. Тут є ось таке велике двохспальне ліжко, диванчик, а також додатковим спальним місцем буде розкладушка. Одразу при заїзді гостям ставлять водичку, потім вона не поповнюється, її можна набрати в кулерах. Сейфу в номерах немає, він є на лобі, платний п'ять лев за день. А зараз йдемо подивимося основну територію, де відпочивають гості. Бачимо, що в готелі є більярд, можна пограти, також тут поруч є настольний теніс. По всій території готелю для гостей є безкоштовний Wi-Fi.
Перед нами основна активна зона відпочинку для гостей. Це великий відкритий басейн. Погляньте, як цікаво він спроєктований. Є різні місточки, фонтани. Дуже цікаво. Також в цьому басейні є дві водні гірки для дорослих. І збоку ми можемо бачити маленький басейн з гірками для малечі. Рушники для басейну видаються під депозит, їх можна змінити один раз в три дні. Далі по території ми можемо бачити джакузі під відкритим небом. Біля зони басейнів є бар, в якому можна буде перекусити впродовж дня, а також взяти алкогольні та безалкогольні напої. Алкоголь включено для гостей безкоштовно місцевого виробництва до одинадцятої вечора. Анімаційна програма в готелі доволі активна, вона проводиться шість днів на тиждень. Є розваги і в денний час, і ввечері. Проводяться цікаві шоу спочатку для діток, потім для дорослих. Для маленьких гостей в готелі є міні-клуб, де з дітками займаються аніматори. До речі, варто зазначити, що ось цією загальною територією, басейнами, баром та снек-баром користуються гості двох готелей – Trakia Plaza та Тракія Три зірочки, сусідній готель. Дякуємо за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.